Зооволонтерством Юлія Ткаченко займається більше 15 років. Нині у своєму приватному будинку вона опікується 70 собаками та 70 котами.
З 2022 року, як почалася війна, почалася евакуація. До цього це було лише порятунок наших тварин міста. Ті, яких не можна після стерилізації випустити назад в їхню середу обітання, або є загроза, що їх потравять, або приб'ють, або взагалі в них просто немає місця.
У лютому 2025-го пункт перетримки оглянула виїзна робоча комісія. Зробили це за зверненням деяких власників сусідніх домоволодінь.
Ми створили комісію, виїхали, значить, були запрошені представники відділу поліції номер 1, тобто дільничний, були представники Держпродспоживслужби, по інспекція благоустрою міста, ну і представники виконавчого комітету. Всі документи щодо чіпування тварин, їх стерилізації були надані, тобто ведеться робота з цього боку, скажімо так, питань не виникає. Але проблема була порушена від заявника в тім, що собаки, ну, певний дискомфорт викликають, тобто це і гавкіт, і певні запахи.
Після спілкування з жителями провулку, щоб вирішити ситуацію з переповненим пунктом перетримки, сформували звернення до представників міської влади. А з журналістами сусіди спілкуватись відмовились.
Ми писали звернення до пані Катерини про те, що ми потребуємо або ділянки, або якоїсь території на промзоні, там, де ми могли спокійно розмістити цих тварин, нікому не заважати, щоб це було, як то кажуть, цивілізовано.
Отримали ми лист від управління майном комунальної власності міста Полтавської міської ради. В листі нам повідомили, що, на жаль, наразі в переліку об'єктів комунальної власності Полтавської міської територіальної громади відсутні вільні нежитлові приміщення, які можливо облаштувати під розміщення притулку для тварин.
Далі розглядати це питання планують на земельній комісії, розповіла голова робочої групи з питань поводження з тваринами Оксана Дрюк.
Хочу наголосити на тому, що вона, як громадянка України, має повне право на своїй території утримувати там відповідну кількість тварин. Тому я думаю, що це питання ми будемо розглядати ще на земельній комісії і далі, в принципі, діяти відповідно чинного законодавства, всіх нормативних правових актів нашої міської ради. От тому, в принципі, ще це питання не закрите. Думаю, що ми ще будемо його розглядати.
Не можна і тварин кидати на призволяще, і, відповідно, треба прислуховуватись до мешканців, до їх побажань, скажімо, вирішити це питання в позитивному руслі.
Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.